Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні в вашій увазі наш черговий інформаційний випуск. Кілька десятків, а тим паче сотень літ у людському вимірі надто значимий проміжок часу. А для історії це лише мить. Нашому Стрию виповнилося уже шістсот двадцять вісім років. Вік поважний, але для кожного з нас Стрий залишається молодим. І за підрахунками працівників відділу статистики, середній вік стриян становить всього сорок років. Для всіх нас Стрий – це наш дім, наше життя, як зазначив міський голова Роман Шрамов'ят у святковому привітанні з нагоди Дня Стрия дві тисячі тринадцять, наше місто сьогодні – це місто високої культури, місто традицій, місто, яке, дбайливо зберігаючи пам'ятки минулого, невпинно розвивається. Історія нашого міста багата на події, цікаві факти, що поповнили загальну книгу історії нашої країни. Тут жили і творили відомі українські громадські культурні духовні діячі. Тут у травні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року приймали присягу українські січові стрільці. Вперше у сучасній Україні тут чотирнадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яностого року над будівлею міської ради замайорів національний, а нині державний синьо-жовтий прапор. Кожна вулиця нашого міста має свою цікаву історію, що зробило його таким чарівним і неповторним. Ми, стрияни, уже звикли, що у перші вихідні червня відкладаємо усі свої справи і разом святкуємо іменини Стрия. Цьогоріч святкування тривали три дні, кожен з яких був наповнений цікавими імпрезами, конкурсами, учасниками яких стали сотні стриян різного віку. Минулої п'ятниці у Народному домі відбулася презентація художньо-публіцистичного фільму «Велич і трагедія стрийських будителів», що викликав зацікавлення мешканців міста. Це перша серйозна телевізійна робота про життя та діяльність Євгена Олесницького, Олекси Бобикевича та Остапа Нижанківського. Наступного дня у виставковому залі краєзнавчого музею «Верховина» діяла виставка дитячих робіт виконавців Центру творчості дітей та юнацтва. Відбулися фестиваль дитячих театрів польських організацій в Україні під назвою «Подаруй дітям усмішку», різноманітні спортивні змагання. Увечері того ж дня відбувся традиційний конкурс краси «Чарівна стриянка». Величним акордом святкової мелодії стала недільна днина. Уже зранку на Майдан Незалежності, де традиційно відбуваються урочистості, прийшли учасники спортивного свята.
Наше місто завжди відзначалося високим рівнем розвитку спорту. Сотні дітей займаються у спортивних школах, клубах. Здобутки юних тішать їх наставників, примножують славу нашого рідного міста. У неділю найсильніші спортсмени з різних видів спорту, каратисти, дзюдоїсти, борці греко-римської боротьби, гімнасти продемонстрували стриянам та гостям міста свої показові виступи. Цьому посприяла і погожа днина, а згодом на облаштованій сцені тут же на Майдані Незалежності свої таланти демонстрували співаки та танцюристи. Першими на сцену вийшли вихованці клубу «Краса і грація», керівник Любов Петринець. Свої танці сучасні, стилізовані, продемонстрували учасники ансамблю «Флейм», яким керує Христина Іваницька. Тут займаються в основному учениці восьмих-дев'ятих класів шкіл міста. Не менше захоплення викликали танцювальні композиції у виконанні учасників ансамблю цього ж клубу, якими керує Оксана Берездецька. Кожен їх виступ супроводжували оплески глядачів. Недарма кажуть, що тільки справжній танець робить музику видимою. Втім, не менш майстерно виступали і вихованці міського центру творчості дітей та юнацтва. Були і танці, і пісні. Свою значиму колористику у палітру святкових виступів юних талантів внесли учні дитячої школи мистецтв, Центру естетичного виховання підростаючого покоління. А тим часом на проспекті Чорновола вирував святковий ярмарок. Такі ж ятки розташовувалися і довкола Майдану Незалежності. Сюди поспішали передусім наймолодші стрияни зі своїми батьками. Різнокольорові кульки, що весело розвівалися, сувеніри, прикраси з натурального каменю, льодяники і не тільки пропонувалися тут. Багато стриян неквапом вибирали собі подарунок на згадку про цьогорічні іменини Стрия. Діти просто світилися від щастя, бо на проспекті Чорновола розташувалися численні атракціони – каруселі, гірки, батути. Біля них навіть були невеличкі черги. Художники пропонували за п'ять хвилин намалювати портрет або шарж, що кому було до вподоби. Неподалік наймолодші стрияни творили свій вернісаж – конкурс малюнка на асфальті «Стрий очима дітей». А на сцені на Майдані Незалежності лунали пісні у виконанні народного гурту «Говерла» Михайла Золотухи. Напередодні Дня міста побачила світ його ще одна пісенна книга. Слухаючи вокальні виступи, мимоволі згадувалися поетичні рядки «Шалена течія Стрия, ще стрімкіший плин життя у місті». Про звитяги мешканців Стрия можна тільки в пісні розповісти. Неподалік сцени увагу стриян привернули молоді люди у вишиванках, що тримали в руках державні та революційні червоно-чорні прапори. Це були гості з Дрогобича. Наприкінці червня у цьому місті відбудеться фестиваль української культури «Вишиванка Фест».
У рамках цього фестивалю у містах Трускавці, Бориславі, Стрию і, звісно, Дрогобичі заплановано провести паради вишиванок. Організаторами цього дійства стала організація «Український молодіжний прорив», партнером «Студентське братство Львівщини». А метою таких парадів є привернути увагу українців до їх рідної культури, показати, що вишиванка – це не тільки традиції, успадковані від предків, але й актуальний та зручний одяг і тепер. До гостей почали приєднуватися і стрияни, одягнуті у вишиванки. Ще задовго до іменин Стрия було повідомлено про проведення у неділю параду вишиванок. Колона стриян вирушила під голосне скандування «Слава Україні! Героям слава!» вулицями нашого міста. Завершився парад вишиванок на Майдані Незалежності. Учасниками святкової концертної програми були не лише кращі мистецькі колективи міста, але гості з Івано-Франківська, Києва. Гучні оплески глядачів викликав виступ Національного академічного гуцульського ансамблю пісні і танцю «Гуцулія». Насолоджувалися святковим настроєм, музикою і молодь, і люди старшого віку. Ніхто не квапився додому і здавалося, що глядачів на Майдані Незалежності більшало щомиті. Уже не вперше приїздить до Стрия з концертною програмою народний артист України Степан Гіга, автор відомої усім «Яворини», що вже давно стала його візиткою. Та на великій сцені у День Стрия Степан Гіга виступав уперше. Кожна пісня його виконанні завершувалася гучними оплесками глядачів. Багато стриян підспівували йому. Степан Гіга виступав разом з донькою Квітославою, заслуженою артисткою України, та сином Степаном. Виступ гурту «Мері» з Києва став приємним подарунком для молоді нашого міста. Рокові композиції викликали і бурхливі оплески, і голосні скандування, і навіть несподіваний вечірній дощ не зіпсував святкового настрою стриян. Завершилися іменини міста святковим феєрверком. Вечірнє небо освітлювали спалахи різнокольорових вогнів, які символізували, що Стрий, де народилися ми, де зростають наші діти й онуки, додав до свого статечного віку ще один рік. І згадалися поетичні рядки. У срібних туманах століть на березі річки гірської Стрий, місто кохане стоїть, як доля моя. За матеріалами нашого колеги по перу Любові Тиченко. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте черговий інформаційний випуск міської студії радіомовлення «Голос Стрия». У рамках святкування Дня Стрия у суботу в міському будинку культури пройшов традиційний конкурс «Чарівна стриянка». Свято краси і грації відбулося за підтримки міської ради. Організатори конкурсу дякували за сприяння міській владі та особисто міському голові Стрия Роману Шрамов'яту, який також відвідав конкурс.
дванадцять чарівних юнок за підтримки великої кількості глядачів змагалися за корону найкрасивішої стриянки. Свято вдалося на славу, позитивні емоції полонили зал, а конкурсанткам, попри хвилювання, вдалося продемонструвати свій шарм, чарівність, зрештою навики сценічної майстерності, напрацьовані усього за два місяці напруженої, але приємної підготовки. Визначати володарку корони чарівної стріянки було запрошено відомих, авторитетних, компетентних людей. Головою журі цьогоріч став генеральний директор телекомпанії «ЗІК» Дмитро Добродомов. Йому допомагали співачка Андріана, фронтмен гурту «Антитіла» Тарас Тополя, уславлений львівський боксер, срібний призер Сіднейської олімпіади двохтисячного року, триразовий чемпіон світу серед боксерів-професіоналів Андрій Котельник, співзасновник клубу моди «Моя лінія» Ірина Іванишин та заступник директора модельної агенції «Ox Models» Мар'яна Шаповалова. Ведучі конкурсу Марта Стадник і Юрій Цвітков під час першого конкурсу у національному одязі представили учасниць, учениць стрийських шкіл Марту Малик, середня школа номер два, Світлану Ониськів та Софію Мірчук з середньої школи номер один, Софію Живку, середня школа номер десять, ученицю гімназії імені митрополита Андрея Шептицького Соломію Цуцуп, студенток Стрийського коледжу Львівського національного аграрного університету Оксану Лис, Анну Ботвин, Анастасію Некрасову, Валерію Яну Зімарєву, студентку Дрогобицького коледжу нафти і газу Іванну Павляк, студентку Національного університету Львівська політехніка Марту Паньків та Валентину Кравченко, яка працює у салоні перукарні «Багіра». Після чотирьох конкурсних представлень голова журі Дмитро Добродомов оголосив шістьох фіналісток, зазначивши, що Стрий відомий як особливе самобутнє місто, а ще місто дівчат надзвичайної вроди. Самі ж фіналістки остаточно розподілили титул і переможність після останнього конкурсу у вечірніх сукнях, у якому їм галантно допомагали кавалери з танцювального ансамблю. Корону чарівної стріянки дві тисячі тринадцятого року отримала Валерія Яна Зімарєва, яку їй передала минулорічна переможниця Ольга Тантала, а головний приз – тур Відень, Монако, Ніцца, Венеція в урочистій обстановці після овацій залу вручила один з організаторів конкурсу, депутат міської ради, головний редактор газети «Фортуна» Лілія Цалин. Першою віце-міс конкурсу стала Софія Мірчук, а другою віце-міс Марта Малик. Їм призи тури до Праги і Дрездена вручив директор туристичної агенції «Галицькі мандри», депутат міської ради Орест Йосипчук.
Титул «Міс Грація» виборола Марта Паньків, «Міс Оригінальність» стала Оксана Лис, а «Міс Надія» Софія Живка. Переможниці отримали призи від організаторів і спонсорів конкурсу, зокрема, сертифікати на придбання ювелірних виробів на суму п'ятсот гривень, які вручила керівник стрийського магазину ювелірної компанії «Адамас» Марта Рожко. Журі допомагали глядачі, які своїм голосуванням на відривних купонах квитків визначили володарку приза глядацьких симпатій. Підсумок підрахунку глядацьких голосів оголосив один з організаторів конкурсу, депутат міської ради Ростислав Ленів. Симпатії залу виявилися на боці Соломії Цуцуп, яка отримала приз від голови Всеукраїнської асоціації з питань енергозбереження Романа Співака. Голова журі висловив захоплення усіма учасницями конкурсу. Усі вони, зауважив він, здобули перемогу, зреалізувавши себе, своє бажання, витримавши випробування участі у публічному виступі, побажав не зупинятися у своїх життєвих прагненнях. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте черговий інформаційний випуск міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Її продовжить наша рубрика «Актуальна тема». Перед мікрофоном директор міськрайонного центру зайнятості Романа Вишньовська.
Доброго дня, шановні слухачі! Закон України про зайнятість населення передбачив право громадян віком старше сорока п'яти років, страховий стаж яких не менше п'ятнадцяти років, та які мають професійно-технічну або вищу освіту, одноразово отримати ваучер для підтримання вашої конкурентоспроможності на ринку праці. Вартість ваучера встановлюється в межах вартості навчання і не може перевищувати десятикратний розмір прожиткового мінімуму для працездатних осіб, встановленого законодавством. На сьогоднішній день це одинадцять тисяч чотириста сімдесят гривень. Оплата ваучера здійснюється Фондом загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття. У разі, коли вартість навчання в навчальному закладі перевищує максимальну вартість ваучера, оплата різниці вартості здійснюється за кошти особи, яка отримала ваучер, або за кошти роботодавця за згодою. Рішення про видачу ваучера приймається Центром зайнятості протягом восьми днів з моменту подання вами документів. Після отримання ваучера вам необхідно звернутися до обраного вами навчального закладу для укладання договору. Період використання ваучера для укладання з навчальним закладом договору про навчання становить дев'яносто днів. За довідками звертайтеся в Стрийський міськрайонний центр зайнятості за адресою місто Стрий, вулиця першого листопада, дванадцять, або за телефонами чотири нуль три сімдесят, чотири нуль три шістдесят вісім, чотири нуль три шістдесят дев'ять. Ваше зарахування на навчання на підставі ваучера здійснюється навчальним закладом відповідно до законодавства. Ви маєте право лише один раз скористатися можливістю отримання ваучера.
Це була інформація директора Стрийського міськрайонного центру зайнятості Романи Вишньовської. А ми продовжуємо наш інформаційний випуск і, як завжди, на його завершення вашій увазі оголошення.